Слава нашому Господу, брати і сестри, що ми маємо добрий, добрий час слухати Божественне Слово. І нам тут є добре, мир, спокій, тепло. Я, ну, так само ми не зговорювалися з братом, але така сама тема, то я навіть йому сказав, знаєш, кажу, якщо я щось скажу, те, що ти казав, то я не вийшов сюди тебе поправляти, бо кожному дано своє. Ти говорив своє, мені дано моє. І ми будемо говорити про те, що, про ту підготовку до останнього часу. Читаємо Матвія, те, що вже нагадували, двадцять п'ятий розділ з першого вірша. Тоді Царство Небесне буде подібно до десяти дів, що побрали каганці свої та й пішли зустрічати молодого. П'ять же з них нерозумні були, а п'ять мудрі. Нерозумні, взявши каганці, не взяли з собою оливи, а мудрі набрали оливи в посудинки разом зі своїми каганцями. А коли забарився молодий, то всі задрімали і поснули. А опівночі крик залунав: «Ось молодий, виходьте назустріч!» Схопились тоді всі ті діви й каганці свої наготували. Нерозумні сказали до мудрим: «Дайте нам із своєї оливи, бо наші каганці ось гаснуть». Мудрі ж відповіли та й сказали, що бува нам і вам не забракло, краще вдайтеся до продавців і купіть собі. І як вони купувати пішли, то прибув молодий, і готові війшли на весілля із ним, і замкнені двері були. А потім прийшла й решта дів і сказали: «Пане, пане, відчини нам». Він же у відповідь їм проказав: «По правді кажу вам, я не знаю я вас. Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли прийде Син людський». Ось таке слово перед тим, як ми будемо молитися, ну, ще раз до нас всіх звертатися Господь і до мене першого. Якщо, знаєте, якщо би хтось колись мене питав, як би ти сказав, що таке християнське життя, то я його сказав би тільки одним словом – бодрствуй, пильнуй. І ми всі маємо пильнувати. І це не тільки вісім годин, це двадцять чотири години в сутки.
Но Слово Господнє тут дещо нам говорить. І ми знаємо, що саме правильно скаже про нас це Слово Боже. Є, буває, ми підходимо до, до людей і кажемо, ну як я в твоїх очах? Людина може помилятись. Но Слово Боже саме правильно скаже все про нас. Воно скаже точно всю правду. Не вправо, не вліво. Це Слово Боже. І як можна оприділити, що я живу, що я ще живий перед лицем Господнім? Ми деколи задаємося цим питанням і кажемо, Господі, так складно на землі, я не знаю, чи я ще живий. Я для себе виділив три таких причини, що можна оприділити, що ти живий. Перша причина – бажання робити добро. Друга – сила зробити то добро. Тому що є одне бажання, але якщо ти вже не маєш сили так робити, то вже діло погано. І третє – жаль про те, що ти щось не зробив для Господа. Я би хотів би пару слів сказати, ну, другу частину, першу частину про цю дрімоту. Ну, ясно, що тут йдеться мова про духовний сон. Я коли читаю цю притчу, я часто дивуюся, що як молоді люди, про яких тут сказано, дуже молоді, могли спати. Я знаю, що молоді то взагалі-то мало сплять, бо вони молоді. Вони щось не можуть цілу ніч спати, щось їм мішає, щоб не спати. Старші люди вже можуть спати. Можливо, стільки енергії, стільки часу. Но в цій ситуації, що ми бачимо, що задрімали і заснули. Я б сказав би, що кожна людина може перевірити себе, чи я дрімаю. Може, я дрімаю. Ще не заснув, але вже на фоні того, що я сплю. Саме перша причина, чи можна провірити, що ти не спиш або засинаєш, в тебе появилися духовні невеликі втрати. Небагато ти втратив, ну щось чуть-чуть. Ти менше став молитись, менше читати Біблію. Ти кажеш, все, в принципі, нормально. Но ми бачимо, що коли йдеться за доброго пастиря, коли він втрачає одну вівцю, то він залишає дев'яносто дев'ять. Я уявляю про ту вівцю, що вона, як вона виглядає, якщо він її пару днів шукав, голодна, може, це маленьке ягня, знебожене, зничтожене.
Який його вигляд? Там ні шерсті, нічого нема на ньому. І можна опустити цю справу і сказати, що я буду мати з тої вівці вообще, якщо я знайду її. Це навіть тваринам, тим, що їдять м'ясо, нема що дати. Но в цього пастиря друге серце. Він іде за тою знебоженою вівцею, шукає її. І хоча в його є дев'яносто дев'ять, може бути задоволений і сказав би, я розмножу ці дев'яносто дев'ять. Але він за тим, що втратив маленьким, іде, починає шукати. І я думаю часто за Даниїла, в якого був виданий наказ не молитися і не просити в іншого Бога, крім царя. І думаю, що, що для нього було пропустити одну молитву і сказати, я, напевно, сьогодні не буду молитися. Ну, один раз я не буду молитися. Або два рази я не буду молитись. Що мені, якщо я молюся три рази в день, але я один раз не буду молитися? Тому що дуже жорсткий указ. І цей указ на грані смерті. І ви дивіться, що під страхом такої великої кари він все-таки не опускає цю молитву. Навіть в його немає причини ховатися. Він знає, що він не може втрачати щось. Він може тільки набувати, набувати, набувати. Тому що величезна втрата. Коли я там жив в Україні, я думаю, ми переживали такі моменти. І ми ходили в собрання. Дружина моя знає, де ми жили, треба було нам до півгодини йти з одного місця. Від села, де ми жили, і до церкви. І в основному пішком, ну ви знаєте, була зима, був дощ, було щось таке непонятне. І було вечірнє собрання. І я вийшов, щоб піти на те собрання, але став, таке робиться на дворі. І один голос мені почав говорити так: слухай, ти ж і так часто ходиш, якщо ти останешся один день, взагалі, що то зіграє? Ще люди, взагалі, які не ходять і місяцями немає. А ти ж постійно в собранні Боже буваєш. Що тобі один раз не піти? Ти можеш остатися вдома, все-таки холодно. І все тобі буде в лице, коли ти будеш йти. Знаєте, як січе в лице. Я ще одну секунду постояв, і мені хтось почав співати псалма. Он шел в жару и зной, пыли больших дорог. Учитель, свой путь пройти я должен, как, как сделал это ты. І треба було йти.
Слідуюча справа, або отой признак оцієї дрімоти духовної, це наша реакція на правду. Я хочу таки прочитати одне таке місце з одного царя, це друга книга Хронік, двадцять п'ятий розділ. Читаю з п'ятнадцятого вірша. «І запалився Господній гнів на Амацію, і він послав до нього пророка, і той йому сказав: нащо ти звертався до богів цього народу, богів, що не врятували народу свого від твоєї руки? І сталося, як він говорив це до нього, сказав йому цар: чи я поставив тебе за царевого дорадника? Перестань собі, нащо вбивати тебе? І перестав той пророк, але сказав: знаю, я знаю, що Бог постановив погубити тебе, бо зробив ти це і не послухав, не слухаєш, не слухав моєї поради. Раніше, коли нам говорили правду, наше питання стояло так: що я маю робити? Що мені делать, щоб спастись? Слідуючий раз, коли мені починають говорити правду, приступає якесь зло. Є над чим подумати. Слідуюча причина нашої може бути дрімоти, коли ми можемо дрімати духовно. Є таке поняття радість в Господі. Ви знаєте, сказано, що за одну жінку, яка згубила одну драхму, і вона шукала її, мила комнату. Коли вона знайшла ту драхму, то скликала всіх своїх друзів і сказала: радійте зі мною, я знайшла драхму ту, що загубила. Ви знаєте, що саме більше, де ми отримуємо радість, це церква. Коли ми приходимо до наших братів і сестер, коли ми бачимо їх, коли ми співаємо, коли ми молимося. І буває, приходить час, що церква вже нас не радує. Ми йдемо туди під батогом, ми йдемо туди, аби йти. Ми не получаємо тут радості того, що раніше получали. Раніше ми бігли в церкву. Зараз нам би дай, як нашим дітям, любу пустякову причину, щоб остатися, і вони остаються. Тільки щоб не йти сюди. І ми кажемо, брати і сестри, що є над чим нам подумати. Тепер я хочу прийти до тої другої частини.
Вони задрімали всі, заснули. І коли став крик: «Вставайте, готовтесь, прибуває молодий», то в їх були світильники. І вони почали поправляти ті світильники, але в одних було масло, а в других не було. Я так розумію, що світильники в їхніх руках – це Дух Святий. Це Дух Святий. Масло, я де не буду читати, просто нагадаю, це наповнення Святим Духом. Написано так: не впивайтесь вином, від якого розпутство, але наповнюйтесь Духом Святим. Що дає нам масло? Наповнення Святим Духом. Коли ми наповнюємося і в молитві. Ви знаєте, що ми можемо деколи про себе сказати: я хрещений Святим Духом. Це було вже, мабуть, там чи п'ятнадцять, чи десять, чи рік назад. Я точно переживав наповнення Святим Духом. Но стоїть питання, коли було це наповнення останній раз? Чи було воно наповнення Духом Святим вчора? Чи позавчора? Чи ти давно не сповнявся Святим Духом? Ти маєш Дух Святий, ти маєш світильник, але він пустий. Там немає цього наповнення. Ото наша проблема. Чому нам треба наповнення? Це не одноразове переживання, що ти пережив щось, чи на тій молитві, чи на тій молитві ти щось пережив. І ми розуміємо, що багатьох із нас немає молитви. Ми молимося, аби молитися. Ми молимося вдома. Ми щось непонятно чого ждемо. І думаємо, може десь буде якесь собрання, може десь щось зміниться. І я буду наповнятися Духом Святим. Чому нам треба на останній час наповнення? Тому що людина наповнена маслом, коли буде крик. Я думаю, що перед приходом Ісуса Христа величезний буде крик з неба для підготовки церкви. Я не знаю, це в формі буде якоїсь величезної тривоги, переживання, що люди всі зрозуміють, що скоро буде Господь прийде. І наповнення Святим Духом треба, щоб людина мала чувствительність до Святого Духа, щоб Дух Святий їй відкрив, що їй в той момент робити, куди їй йти, куди її, де вона має знаходитися і як їй буде правильно поступити.
І якщо ми не будемо мати цього масла, у нас буде повна нерозберіха. Ми будемо бігати, ми будемо в паніці, ми не будемо знати, що робити. Ми будемо то в одну сторону, то в другу сторону. Ми будемо дзвонити, ми будемо виясняти. Но коли є масло, то Дух Святий покаже, що в людині робити в той момент. І остання думка, яку я хочу сказати, брати і сестри. Є таке поняття в Писанні, де взяти масло, але є таке слово – купляти. Для церкви Лаодикійської було сказано, що ти маєш все то купити. Коли ми говоримо закупити за це слово, ми розуміємо, що для чогось треба приложити усилія. Саме собою не прийде. Для того, щоб масло наше наповнялося, для нього треба прикласти зусилля. Ми знаємо, так і в будь-якій роботі. Тут багато людей роблять і тяжко роблять. І всі розуміють, що якщо я так не буду робити, я нічого абсолютно не буду мати. Я должен так робити. І якщо ми не будемо прикладати старання для того, щоб це масло було, то його не буде. Коли треба починати? Починати вже сьогодні. Молитись, шукати лиця Господнього. Шукати лиця Господнього в пості і молитві. Коли трудно, но це треба купляти, треба зосереджуватися повністю на цьому. І я розумію, що це нелегко дається воно все нам, але другої дороги в нас немає, щоб нам поповнити свої світильники. Тому хай Господь всіх нас благословить. Схиляємо коліна і молимося. Амінь.